Так, хочу показати, як ми живемо без світла. Бачите, в нас газ. <laughs> Працює. Що вам сказати? Зверху у нас світить фонарик. Круто. Один висить для підстраховки, бачите, ще один такий. О. Для збільшення світла. От так в нас <laughs> без світла. Який там вже день? Другий? Другий, да. Другий день без світла.
Ну, по часу вже третій пішов.
Да. Тримаємося. Тримаємося. Вирішив зняти <laughs> backyard. Ну, сам зрозуміло, що тут нічого не видно, тому що у нас світла немає, як бачите. Навколо темінь. А що хочу сказати, в сусідів працює генератор, і там в сусіда працює генератор. І мені сьогодні truck просто, не знаю, він так нас виручив, що то просто безподобна штука. Я вам вже знімав, показував. Це дуже круто. Ми сидимо. Не знаю, чи мене видно, чи ні. Сижу, дивлюся. Світла нема. А це в мене світять, бачите, ці фонарі, які заряджаються від, від сонця. Вони, до речі, дуже класні, вони вже у нас, це два роки вони вже в нас. Як бачите, як вони працюють. Зарядка класна, світло теж прикольно. Ну, але, на жаль, немає як показати їх <laughs> більше. Ой, отак. Так живемо, бачите. А ви кажете, ой, в кожного десь в світі трапляються якісь нюанси в плані катаклізмів, війн і ще чогось. Ніхто ні від чого не застрахований. Навіть ми тут в Канаді так само ні від чого не застраховані. Як бачите, все проходить, щось ламається, ще щось, ще щось. І це є трагічно. Ну нічого, не будемо переживати, плакати, вперед. Піднімаємо голову і рухаємося тільки допереду. Надіюсь, мене видно.
Син взагалі пішов трак. <laughs> Там є світло, є зарядка, там все працює. Він взагалі сидить в траці, навіть не вилазить. Зараз на вечір. Да, отак. Не тільки трак для роботи, так само і для життя. Можна сказати. <laughs> Треба купляти все одно на всякий випадок. А то пару таких катаклізмів взагалі буде капець. Ну, генератор сусідів той так шурує. Я якось вчора в того сусіда другого там більше так ричав, а то от сьогодні встиг з лівої сторони більше ричить. А вчора сусіда з правої, таке враження, якби його вже нема. Або в нього вже бензин закінчився, одне із двох. А, а ті купили. <laughs> Всім наші вітання. Зараз ми хочемо показати наслідки далі продовження номер два негоди. Ми тут катаємося трохи по околицях. Ну, от хочу вам показати, як повалені дерева. Бачите, що робиться? Ось такі у нас наслідки ураганчику. Ну, не знаю, що вам навіть сказати. Це повний треш. Світла в нас вже три дні немає. Це продовження. В принципі, якщо би не трак, то ми б без інтернету сиділи. Так, я хоч трак завожу, включаю, підключаю <laughs> електрику, і у нас є електрика.
Ні, ну у нас на телефоні є, ну, домашній немає.
Ну, на телефоні та, але в принципі, що так, там воду набрати чи ще щось, в принципі, треш, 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 треш. Ну, дивіться. Будемо скоро їхати, щоб вам постаратися якось показати.
Ну, що буде поломано?
Добре, що там вони вчасно зрізали.
Угу.
Ви бачите, всюди щось валяється.
Це вже прибрано, рахуй.
То вже поприбирали трохи. Ну, бачите, люди трохи прибирали. О, там, бачу, генератори запущені. Світла нема. О, дивіться, що тут на вулиці робиться. Зверніть увагу. Який тут треш. Повний притом. Просто все поломане. Фу. Тут ще і кабель якийсь.
Ні, ти мусиш назад вертатися, бо то високовольтний, ну, в смислі електрик.
Та, не знаю, що ти високовольтний, але вернемося назад, коротше.
Угу.
Ну що. От дивіться, бачите?
Ну, туди не тут. Ну, коротше, ми туди не поїдемо, тому що я тут розвернуся.
Ми можемо з другої сторони заїхати.
Та ні, ну що ми будемо цей?
Ну, мені цікаво подивитися.
Що тобі цікаво подивитися?
А вон машина йде. Цікаво, як він піде. Може, він десь якимось цим?
То він може там повернути в поворот. Так, хочу вам показати. Дивіться, як тут теж пообривало нам. Бачите, що робиться. Тут взагалі впало, кабеля, от, світла. Тут взагалі не зрозуміло, коли світло буде. Повний треш.
Ну, там дерева як до будинку прям пообламувало.
Там теж пообламало, там взагалі вроді будинок там от зацепило. І там от.
Давай я піду.
Тут вже все пообламувало. Повний трешак, коротше. Тут дуже десь попадало. Отак виглядає ситуація у нас. І це, щоб ви розуміли, зі всіх провінцій, тобто з принца Едварда, з Нової Скоші, ми саме менше отримали урону. Отак. І зараз я вам ще покажу один сарай, який ми з кожним якимось буревієм ми все проїжджали і думали, коли він нарешті впаде. Все-таки цей буревій його добив.
Включи, хай весь час треба.
Добре. От він там от впереді стоїть, зараз ми його будемо їхати. Коротше, добив його цей. Стояв, стояв і все одно воно його добило нарешті. Ось такі справи. Ай, виключи щітки. Отам от він знаходиться з правої сторони, бачите, куча дошок валяється, велика купа така. О, покажи, Танюхі його. О, бачите, от той сарай його просто змело, знесло, як хочете. Зараз ми далі їдемо, зараз побачите. Ну, получається.
Як це довгі на довгі ще, як він називається?
Страус.
Страус. Там його всі вікна побиті в тої хатки.
Ну, що зробиш? Літало, напевно, предмети літали, зато і побили. Так, тут теж людям біди наробило. Все, дерева поломані. Ну, скажімо так, слава Богу, що нікому хату не рознесло. Це саме основне. Бачите, люди їздять, возять дерева. Це, до речі, той трактора, що ти дивилася оцієї фірми, оцей о трактор.
Да?
Угу.
Махай.
А ні, в нього цей, ні, в нього цей Марген Фегерсон. Чи як він, Мар...
Мастер.
Мастер Фегерсон. Фер... Фергінсон.
Махай, махай, хлопові. <laughs> Так, дивіться, що тут далі. Що у нас тут далі продовжується? От бачите. От теж дерева такі гілки відламувало. Попадало все. Тут та сторона теж постраждала капітально. От вам кабель посередині дороги валяється. От тут взагалі там побило. Позносило все. А, на Energy Power, слава Богу, що вони їздять. А так почати робити, все, глуши мотор.
Мати вон кабанчика.
Ага. Сгеб! Що? Зараз від лави хапнеш, я тобі серйозно говорю все. Пішли, йдемо. Пішли, лава, йдемо. Молодець, молодець, на. Тримай.